Улюблена іграшка дівчат різного віку. М'який ведмедик відносно молода, з'явилася лише 110 років тому. Існує кілька версій про появу найбільш відомого імені ведмедика Тедді. Але всі вони зводяться до того, що іграшку назвали на честь американського президента Теодора Рузвельта. Спочатку ведмежат виготовляли з натурального хутра і коштовних тканин. Такі дорогі іграшки користувалися шаленим попитом тільки у багатіїв. Щоб зробити тедді доступними для всіх, виробники здешевили іграшку. В 1903 році ведмедів почали шити з плюшевої тканини, а пізніше із штучного хутра. М'які іграшки шиють у багатьох українських містах. Я ж завітала на найбільшу фабрику в країні, що розташована у Луцьку. Щодня тут відшивають сотні ведмедиків. Матеріали для українського тедді купують у Китаї та Кореї. Але останнім часом усю фурнітуру намагаються замовляти тільки в Україні. Все починається з дизайну, потім розкрій і, якщо потрібно, вишивка. Іграшковий ведмедик може складатися з 5, а може і з 30 деталей, але в середньому десь 20.
Сам процес шиття, він найбільш, як у нас займає ручної роботи і найбільш довготривалий.
Кожну іграшку наповнюють силіконовим волокном. На підприємство воно приїжджає спресованим у мішках і тільки після спеціальної обробки перетворюється на м'якенький матеріал.
За рахунок того, наша іграшка досить легка, її можна прати при 30 градусах, і силікон після прання не збивається в одному місці.
Всередині дитячої іграшки має бути однорідний силікон. Якщо ж ви відчуваєте, що наповнювач збивається в одному місці, варто іграшку підпороти та подивитися, що всередині. Пам'ятайте, від якості наповнювача залежить безпечність іграшки. Адже недобросовісні виробники, щоб здешевити свою продукцію, можуть туди напхати навіть старі шкарпетки. Та якісний наповнювач не гарантує того, що м'яка іграшка підійде для вашої дитини. Якщо на етикетці написано «дитяча іграшка», можете бути впевненими, що вона сертифікована та безпечна для вашої дитини. Якщо ж такого надпису немає, це просто декоративний виріб і підходить лише як подарунок для дорослих. Від такого симпатичного ведмедика не можуть відмовитись і дорослі. Особливо м'якій іграшці радіють жінки, адже теді вже давно став символом теплих і ніжних стосунків. Психологи стверджують, що дівчата люблять ведмедиків через їхню схожість на маленьких дітей, величезні очки та м'якенькі животики. А ще це дуже романтичний подарунок на свята. Тільки купуйте українських.